Любі дівчата, доброго ранку! Я запрошую вас його провести разом зі мною. І якщо зранку відчуваєте важкість і набряки, це тренування саме для вас. Тож беремо килимок і давайте розпочнемо. Робимо плавні оберти плечима назад, роблячи вдих на підйомі плечей і видих, коли плавно їх опускаємо вниз. Робимо глибокий вдих, витягуючись руками нагору, плавний видих і налаштовуємося на м'яке, але дуже ефективне тренування. При поворотах корпусу таз зафіксуйте на місці, живіт підтягніть, а плечі опустіть вниз, витягуючись маківкою нагору. Далі я починаю працювати одноіменною рукою і ногою, тобто права рука піднімається, права нога піднімається на носочок. Не забувайте дихати, робимо глибокий вдих і глибокий видих. Ладонь у нас сильна, начебто ми розсікаємо повітря. Роблячи вдих, ми таз відводимо назад, формуючи рівну лінію від копчика до пальців рук. На підйомі робимо видих, витягуємося нагору, виходимо на носочки. Ти просто неймовірна. А у нас залишилося ще два рази. І останній раз. Постав стопи ширше за плечі і на вдиху тягнись тазом назад, згинаючи коліна. На підйомі роби видих, розтягуй задню і внутрішню поверхню стегна. Нахиляємо корпус вперед і прокручуємо таз вправо-вліво. До цього руху з видихом додаємо розкриття грудного відділу, працюємо тільки вправо. Останній раз і міняємо сторону. Видих, вдих на підйомі. Ти все робиш правильно, продовжуй. Стопи залишаються ширше за плечі, носки розвертаємо в сторони, виходимо в положення пліє і плечем тягнемось до протилежного коліна. Вдих нагору, видих вниз. Чудово, продовжуємо.
Додамо інтенсивності, гарно розкривай руки на повну амплітуду і піднімайся при цьому на носок. Роби глибокий вдих і видих. Працюємо доволі динамічно. Ще зовсім трохи, ти просто супер. Відновлюємо дихання, залишаємо руки на горі і починаємо витягуватись нагору то правою, то лівою рукою, збільшуючи міжреберний простір. Робимо видих на підйомі коліна і начебто обхоплюємо себе. Руки при цьому доволі сильні, ви створюєте супротив повітрю. Руки залишаємо на рівні плечей, робимо глибокий вдих і з видихом відводимо руку назад. Плечі не піднімайте до вух, тримайте їх знизу. Руки сплітаємо між собою і створюємо віконце. Витягуємо руки нагору, заводячи лопатки, вдих вниз, видих нагору. І закінчимо нашу зарядку лімфодренажними стрибками. Притримуй груди, міцно затисни щелепу і почни п'яткою відриватися від килимка і начебто постукувати по підлозі. Будемо виконувати протягом тридцяти секунд. Відчувай, як тіло пробуджується з кожним рухом. Я тобою безмежно пишаюсь. Ти неймовірна молодець, що виділила ці п'ять хвилин для себе коханої. Я дуже дякую тобі за це тренування, і я впевнена, що ти наповнилась енергією і готова підкорювати цей світ. Я бажаю тобі чудового дня і до зустрічі на наступних тренуваннях.